21 тисяча – такий план. Або ласкаво просимо до військкомату. Сьогодні в Україні розпочався весняний призов до лав Збройних сил. Не плутати із мобілізацією. Упродовж квітня та травня військову форму одягнуть строком від 14 місяців до півтора року молоді люди не старші за 27. Тетяна Лазарчук проїхалася по військкоматах столиці і стверджує, що служити в армії бажаючих не надто багато.
Тут черги і, на перший погляд, купа охочих служити. Але насправді...
Зі здоров'ям в мене все не дуже нормально.
У кого не спитай, майже всі хворі. Хлопці переконані, до армії їх не візьмуть.
Из-за проблем з серцем, тахікардія, аритмія.
У меня состояние здоровья не изменилось, потому думаю, что мне будет еще одна отсрочка.
Лікарі, що проводять медогляд, кажуть, молоде покоління і справді не надто здорове.
Мы с пяти одного списываем практически.
Переважно це ендокринологія, гастрити та серцеві хвороби.
У нас є три так званих детермінанти: урбанізація, друга – соціальне вживання алкоголю, низька фізична активність, тютюнопаління і третя – метаболічна, пов'язана з спадковістю.
Варто лише звернути увагу на те, як молодь проводить час за гаджетами чи у спортивному залі. Попри усі хвороби та небажання служити, план у держави назбирати 21 тисячу 126 призовників. У цьому військкоматі кажуть, у них поки що прибуває достатньо, хоча, звісно, багато й тих, хто ховається. Тим обіцяють сувору відповідальність.
Будуть вживатися відповідно до законодавства розшукові заходи щодо розшуку цих призовників, їх затримання та доставки до військових комісаріатів.
Наступного тижня перші команди столичних призовників поїдуть до збірного пункту, що в районі ДВРЗ, і вже звідти їх відправлять до військових частин, де вони служитимуть у Збройних силах, Нацгвардії та у Державній службі транспорту.
<laughs> Нет, честно, нет. Не готов, не настроен.
Не хотите?
Нет, не хочу.
А я студент. У меня отсрочка по учебе.
Батьків заспокоюють. Весняних призовників у зону бойових дій не направлятимуть. Службу вони проходитимуть лише у військових частинах, які не дислокуються в АТО. Тетяна Лазарчук, Богдан Стрілець, СПЕЦКОР, 2+2.